Нововолинську шахту «Довгобуд», яку хотіли виставити на приватизацію, таки запустять. Нині провели кілька тендерів на послуги з розгазування шахти та ремонту обладнання. Коли запрацює шахта, конкретних термінів поки ніхто не називає. Мовляв, через брак коштів ця робота з підготовки копальні відбувається дещо повільнішими темпами, аніж планувалось.
Днями державне підприємство «Дирекція по будівництву об'єктів», яка опікується шахтою «Довгобудом номер 10», що в Нововолинську, підписала тендерну документацію. Перша укладена з відокремленим підрозділом шахту спецмонтажно-налагоджувальне управління ДП «Волиньвугілля» на послугу з ремонту та технічного обслуговування обладнання. Ціна цього договору біля 4 мільйонів гривень. Інший тендер виграний Львівсько-Волинським воєнізованим гірничо-рятувальним загоном Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби на суму в 195 тисяч гривень на послуги з розгазування шахти. Також черговий тендер на проведення експертиз та аудиту має відбутись на початку травня. Його вартість майже 294 тисячі гривень. Як розповів голова незалежної профспілки гірників шахти номер 9, про плани запустити цю шахту «Довгобуд», яка будується з 1989 року, говорили давно.
Задумки готувати шахту до запуску то такі є, але по факту на самій шахті ніякої підготовки до запуску немає. Того, що там потрібно провітрювати вироботки, настраювати. Прийняли тільки 4 чоловіка додатково.
Виконувач обов'язків керівника підприємства, дирекція по будівництву об'єктів, що власне і утримує шахту, таки підтвердив, що ці тендери пов'язані з тим, що шахта номер 10 готуватиметься до запуску. От тільки про які дати йдеться та чи розпочнуться ці роботи в цьому році, прогнозувати на шахті не поспішають.
Більше що сказати важко, тому що фінансування на даний момент нема, тому що теплова енергетика пошкоджена, ви ж самі знаєте.
Угу. Угу.
Але робимо те, що можемо зробити. Будемо розгазовувати і вже починати проходити монтажний хідник за власні рахунки, за власні кошти.
А це можемо говорити про цей рік, так, оці роботи на Мічині? Ну, десь.
Не знаю, поки не знаю. Це буде залежати від того, що буде в країні.
Цікаво, що не так давно волинські гірники забили на сполох, що 10-та шахта може піти з молотка. Оскільки західним регіональним відділенням фонду держмайна, яке безпосередньо займається питанням приватизації шахт, було оголошено закупівлю послуг з виготовлення технічних паспортів на об'єкти шахти номер 10 Нововолинська. Шахтарі тоді розповідали, що неправильна оцінка майна шахти в подальшому може вплинути на вартість приватизації, яка, ймовірно, буде в рази меншою від об'єктивної ціни.
Але справа навіть не в цьому, адже приватизація шахти може призвести до неочікуваних наслідків. Копальню без необхідних для її функціонування об'єктів узагалі можуть не добудувати. А в разі добудови й запуску може виникнути низка проблем. Волинські гірники тоді звернулися до Фонду держмайна, Міністерства енергетики та Міністерства економіки з вимогою не виставляти на приватизацію шахту номер 10. Як розповів голова профспілки ДП «Дирекція по будівництву об'єктів шахти номер 10 Нововолинська» Олександр Ткаченко, їм обіцяли гроші на добудову копальні.
Люди хочуть добудувати і будуть працювати, і, ну, мають працювати. Як воно все буде, але ми надіємося, що все буде хорошо.
Шахтарі кажуть, що з ідеєю віддати шахту на приватизацію в столиці, схоже, зупинились. Шахту таки готують до запуску, щоправда, повільними темпами. Юлія Остапович для новин на часі.